Це тема дня в межах прямого ефіру. Ми продовжуємо аналізувати все те, що побачили після першого туру президентських виборів. Я лише наголошу на тому, що від сьогодні тема дня збільшила хронометраж, і тепер вже не 20 хвилин і не півгодини, а майже цілу годину. Залишайтеся із нами, у нас будуть різні гості. Включення розпочинаємо ми з спілкування з Олексієм Антиповичем. Він є керівник соціологічної групи «Рейтинг», оскільки до Олексія було дуже багато питань, починаючи з моменту оприлюднення кожного раунду цих ваших соціологічних досліджень. Я думаю, що не лише в журналістів були питання.
Ну, ранок з оприлюднення, в день оприлюднення починався з дзвінків з усіх штабів основних, з незадоволенням щодо оприлюднених результатів.
Вони не вірили в те, що ті цифри, які ви демонстрували впродовж останніх півроку, реальні.
Ну, скажімо так, вірили, але не задоволені, тому що як так, чому тут мало, чому тут багато, і пішло-поїхало. І це, <clears throat> ну, ви знаєте, кожному пояснювати якусь аналітику.
А ви їм що?
Десь пояснювали, десь віднікувались, ну, але нарешті якби прийшли вибори і розставили крапки над «і». Відповідно, нам, як соціологам, нема за що переживати це з одного боку, а з іншого боку, тим, хто, скажімо так, не вірив в високі показники того ж таки Зеленського, ну, доведеться якось по-іншому подивитися на реальність, на наших громадян, зрозуміти, що Україна змінюється, зрозуміти, що зміни неминучі, що українець потребує все-таки інших людей при владі, інших політиків і дивитися, ну, приймати це, навчитися приймати це буде, напевно, зараз період до парламентських виборів. Хтось осідлає цю хвилю, чи, скажімо так, ми прийдемо на парламентські вибори з такими самими підходами, як це було 10 і навіть 20 років тому.
Якщо хто не розуміє, з чим миритися, то може собі нагадати, подивитися на табло Центрвиборчкому. Ми його показуємо в онлайн-режимі. Це найсвіжіші цифри, оброблено 99,67 протоколів. Володимир Зеленський надалі незмінний лідер, 30,22. Далі Петро Порошенко 15,94, Юлія Тимошенко 13,39. Далі ознайомлюйтеся, якщо вашого кандидата тут немає, далі можете подивитися на табло. І тут, Олексій, у мене до вас питання, яке дуже хотілося давно задати, насправді. Як, в принципі, прізвище Зеленський опинилося в соціологічних дослідженнях?
Так само, як прізвище Вакарчука.
Як?
Ну, якщо наша історія групи «Рейтинг», то вона взагалі смішна. Тобто, коли Вакарчука почали ставити в дослідження, оприлюднювати, мені почали дзвонити журналісти і запитувати, а чому ви не ставите прізвище Вакарчука в ваші рейтинги? Я тримався десь півроку, я вже не пам'ятаю, який це був рік, і нарешті ми почали ставити прізвище Вакарчука, і воно досить довго існувало. А потім прийшла ера Зеленського, і мені почали дзвонити. Так я не закінчив. Як тільки ми почали ставити прізвище Вакарчука, мені почали дзвонити журналісти і редактори і питати, а навіщо ти ставиш Вакарчука?
Угу.
Тобто я кажу, що запит в наших дослідженнях, в дослідженнях групи «Рейтинг» на прізвище і Вакарчука, і Зеленського зробили журналісти, скажімо так. Да? Але з точки зору, скажімо, такої якоїсь аналітичної оцінки, ми ж, звичайно, як соціологи, міряємо вподобання українців, кому вони більше довіряють, як вони ставляться до тих чи інших осіб, які телепрограми вони дивляться, кого би вони хотіли бачити в списках там, кандидатів чи на мажоритарний округ, чи кандидатів на посаду президента. І, відповідно, якщо це все якимсь чином вигулькує в відкритих питаннях, ми якби змушені і ставимо, якщо є запит на іншого кандидата, величезний, без вказання прізвища, а потім починається вказання прізвища то Зеленського, то Гройсмана, наприклад, то того ж таки Мураєва, то з'являються, звичайно, ці прізвища і в дослідженнях, коли їх вже просто пропонують для оцінки.
Реагувати. Ви, напевно, бачили цей жарт першоквітневий, дуже був популярний вчора, коли народ оговтувався та навкидавшись бюлетенів в скляні урни, і жартували про те, що треба було включати співака-винника в ці опитування для того, щоб в першому турі мати великий виграш. Тож, чому ви не включили, наприклад, співака-винника? Він теж суперпопулярний.
Скажу більше, включав і не одноразово, і Притулу включав, і інших популярів, і Вірку Сердючку ми включали в дослідження, але, скажімо так, їхня прив'язка або популярність уже з точки зору якогось електорального сенсу була надто низькою.
Включали? О, цікаво.
Все-таки і Зеленський, який жартує весь час, жартував весь час щодо політики, і Вакарчук, який не жартував, але висловлював свою громадянську позицію весь час, вони більш, скажімо так, підходили до електорального дослідження. А от стосовно вже інших популярних осіб, яких багато насправді, і до них ставляться добре там, чи погано, слухають, не слухають, читають, не читають, це вже інше, але їхня прив'язка до виборів була незначною. Володимир Гройсман один з прикладів також кандидата, який міг би появитися серед списку кандидатів, адже запит на управлінця, запит на, скажімо, такого, на господарника.
Тобто в нього були гарні шанси згідно з того, що ви виявили в своїх дослідженнях?
І я не буду оцінювати, це є на нашому сайті, зокрема, і в інших соціологів є, але тим не менше його рейтинги існували.
Так.
Але ж його немає в переліку кандидатів, за яких ми голосували 31 березня. Немає. Це вже далі приймає рішення та ж особа чи те ж коло осіб, при які збираються брати участь у виборах. Ми бачимо зараз 39, якщо не помиляюсь, кандидатів, частина з яких просто заявила, що вона вже знялася, але не знялася, якесь таке рішення.
Ну, бо вони не до потрібної дати ухвалили це рішення, через що залишилися в бюлетенях.
Частина, людей набрала просто якісь мізерні показники, є Ну, не те щоб неочікуваний, але є певний сюрприз в рейтингу Смешка, наприклад. Тут однозначно можна говорити, що показники 2-3%, і коли напередодні виборів, коли в соціологів вже кидали каміння, хто такий Смешко і які рейтинги ви йому малюєте, <coughs> отримав показник майже тотожний Анатолію Гриценку. То питання, напевно, до виборців і до тих, хто обирав, а не до соціологів, які заміряли як градусник температуру в суспільстві.
Мені дуже цікаво, ви, можливо, вже розпочали заміряти до парламентських виборів, зрештою, ви і до цього часу це робили, але чи ведеться от зараз дослідження, чи вже встигли приступити до цієї роботи, як, наприклад, парламентські можливості того ж Святослава Вакарчука, який не виправдав сподівання тих людей, які воліли би бачити його в списку потенційних кандидатів в президенти, як це позначилося на його можливості, наприклад, піти знову у Верховну Раду, адже він там уже був?
Звичайно, неготовність або ж відсутність його в списку кандидатів на посаду президента в деякій мірі стримує уже перспективи парламентські його політичної сили, якої, знову ж таки, не існує, як і не існує реально партії «Слуги народу». Але запит на Святослава Вакарчука залишився. Ми робили навіть окреме кілька питань, задавали нашим українцям напередодні першого туру, а от все-таки Святослав Вакарчук ухвалив рішення не балотуватися. А ви би хотіли його бачити в українській політиці, то є велика частина людей, українців, які воліли би його бачити в українській політиці. І це те саме підтвердження запиту на зміни в державі, в першу чергу, зміни у владі, зміни системи влади, зміни підходів, які є в українського суспільства. І політики, якщо не відчувають цього або не хочуть це відчувати, скоріше не хочуть, хочуть працювати в усталених рамках і усталеному середовищі, вони, напевно, на парламентських виборах програють, адже Україна змінюється, змінюється громадянин, змінюється виборець. Відповідно, і політик має змінюватися.
Що хоче цей виборець, який змінюється, який голосує у такій достатньо та великій кількості, як ми бачимо за показниками Володимира Зеленського, від свого президента?
Ви знаєте, можна аналізувати там програми кандидатів, можна знаходити якісь штучні, зрештою, прив'язки, але
Я просто не думаю, що вони всі вичитували так докладно з лупою всі ці програми.
ніхто нічого не вичитував. Є суспільний запит на зміни. Перше. Ці зміни може фактично уособити тільки нова людина, яка йде до влади, а не політики, які давно займаються політикою. Це пункт один. Пункт другий. Є віра в те, що щось вдасться, але для того треба спробувати. Українці спробували.
В першому турі. Тепер ще подивимося, як вони будуть реагувати, власне, на пару, яка в нас є у другому турі, адже, ну, соціологія робилася з приводу пари Порошенко-Зеленський, але, відверто кажучи, сам собі наступаю на горло, реальна соціологія, яка може проаналізувати відповідь того ж прихильника Анатолія Гриценка чи того ж прихильника Юлії Тимошенко, як вони будуть голосувати, коли їхні кандидати не потрапили в другий тур, вона тільки починає це робити, тільки зараз. І це ми зможемо проаналізувати пізніше. Але ви запитали, кого чи що хочуть бачити виборці. Виборці хочуть бачити насправді дуже прості речі. Звичайно, мир в Україні, звичайно, економічне зростання, ну або ж, скажімо так, більше грошей у власній кишені, перекладаю на людську мову. А, звичайно, українець хоче бачити, що влада не краде і не турбується про власні інтереси, кожен окремий політик. Це дуже банальні, прості речі, але саме про них говорить українець. Українець хоче, щоб йому не заважали. Так?
Володимир Зеленський не буде заважати?
Я не оцінюю, я не можу оцінювати. Українці віддали йому перше місце, відповідно, вони сподіваються, що він буде таким. Але його успіх також пов'язаний з тим, що він простий хлопець, такий самий, як вони.
Або принаймні хоче таким здаватися?
Або хоче з таким здаватися, і буде, от, напевно, кожна людина, я би навіть десь таку аналогію провів, якщо в Радянському Союзі фігурувала фраза, що кожна кухарка може керувати країною, це не жодним разом не ображає Володимира Зеленського, то наше суспільство і дуже багато виборців виросли на тому, що вони можуть знати краще, як управляти державою, можуть припускати і говорити, що вони справляться краще. Відповідно, вони знаходять такого самого кандидата, який близький до них, простий, з них вийшов і так далі, і віддають йому перевагу. І це спрощення української політики, спрощення, ну, бажання спростити складні речі. Можна з цим погоджуватись, можна не погоджуватись, можна оцінювати позитивно, можна оцінювати негативно. Але, вибачте, якщо кожен третій українець вибрав в першому турі Володимира Зеленського, то, знаєте, це надто велика маса, щоб займатися киданням каміння або тим все, що відбувається в Фейсбуці з точки зору, власне, такого вибору українців.
Там не тільки каміння летить, там щось набагато страшніше вже полетіло. Тим не менше, я хочу ось до другого туру повернутися, до того, що ви оцінювали. Там шалений антирейтинг, та, що з того, що ми бачили. І Володимир Зеленський з значним відривом вигравав у будь-якого кандидата, включно зі своїм теперішнім потенційним суперником, оскільки поки що немає ще 100% в Центрвиборчкомі порахованих бюлетенів. Ви не ризикнете, та, ви вже так трошки почали говорити, спрогнозувати результати цього другого вибору. Чи все туру, чи все ж таки є от певні здогадки?
Ну, давайте так, я соціолог, я здогадками менше повинен керуватися, це профіль політологів, хай вони так і говорять, а ми все-таки виходимо з настроїв українського суспільства.
Та, ну ви наміряли щось, поділіться. <laughs> Угу.
Так от, справді, напередодні першого туру перевага Зеленського в другому турі була однозначною, і це може говорити тільки про одне, що Петру Порошенку в другому турі буде важко.
Саме кандидат в президенти Петро Порошенко буде давати свій власний коментар щодо цих попередніх консультацій, які саме соціологи вважають.
Але зараз виборець того ж Гриценка, Тимошенко, Бойка, вони почнуть думати, а за кого ж їм проголосувати.
Друзі, я дуже радий всіх бачити.
І, як сказав один мій колега, ми побачимо, наскільки ненависть до Петра Порошенка сильна, що люди готові проголосувати за Зеленського. Адже ми розуміємо, що є провладний кандидат Петро Порошенко і, по суті, тепер уособлення опозиції Володимир Зеленський. І всі інші кандидати, які не потрапили до другого туру, вони також були опозицією, бо вони йшли до булави, яку зараз тримає Петро Порошенко. Спрощено арифметично рахувати, що всі виборці цих кандидатів, а їх понад 50%, це кількість людей, які проголосували за інших кандидатів, які не потрапили.
А їх було 39, нагадуємо.
Да, і разом це складає кожного другого українця. Припускати, що вони всі прийдуть до Володимира Зеленського, я би не став. Тому
Особливо зважаючи на те, що ті кандидати, які висловлюються уже на прощання, так би мовити, виліту із цього бюлетеня, не підтримують, принаймні ті, хто займає першу десятку, поки що якось активно не підтримував одного із двох фаворитів цієї гонки, наприклад, Юлія Тимошенко, яка говорить про фальсифікації на цих виборах. Вона заявляє про те, що Петро Порошенко вкрав її друге місце. Тим не менш, вона не готова своїх прихильників закликати підтримати одного із двох кандидатів. Давайте послухаємо її.
І я вважаю, що жоден із кандидатів, які за рішенням ЦВК є в другому турі, не впорається з цими викликами і не припинить ні війни, ні біди. І ми ставимо ставку на те, що на парламентських виборах ми все-таки зможемо довести нашу справу до логічного завершення. Ми зможемо досягнути того результату, який ми поставили на президентській кампанії, але, на жаль, не досягнули.
Отже, так реагує Юлія Тимошенко. І от подібні слова чули, наприклад, від Анатолія Гриценка, та про те, що він не готовий підтримати котрогось із цих двох фаворитів. Ось така реакція цих кандидатів. Як вплине чи не вплине?
Вони, ну, кандидати, які не потрапили в другий тур, насправді зберігають собі можливість йти на парламентські вибори без, скажімо так, залежності від того, хто стане президентом. Адже Уявімо собі виборця Анатолія Гриценка, який воював проти мародерів у владі, який разом з тим не дуже, але все-таки конкурував з Юлією Тимошенко, і він точно конкурував з Володимиром
Угу.
Зеленським. Уявіть собі, що кандидат Гриценко заявляє своїм виборцям, що я підтримую Зеленського або я підтримую Порошенка.
Уявила.
Виборець може розгубитися. Перепрошую, ти тут називав мародером, тепер ти підтримаєш. Або навпаки, ти такий досвідчений полковник і так далі, і береш і підтримуєш аж такі зміни, як про це говорять українці, да, кожен третій українець, який підтримав Зеленського. Це велике питання, і це питання тоді до результату парламентських виборів. Тому кожен з кандидатів, напевно, зараз дуже обережно пробує висловлюватися з приводу ситуації.
Тобто, якщо перефразувати, вони дбають не за країну, а за себе і свою можливість потрапити у Верховну Раду вже, наприклад, цієї осені.
Ну, я би не прив'язував питання країни до дбають за себе. Звичайно, це є політика, це є політичний процес, це є вибори, це питання сподобатися виборцю і це бажання, скажімо так, впливати на владу чи в парламенті, чи на місцях. Чи це визначає долю країни? Напевно, так, але тільки на певний період. Кожен політик повинен розуміти, що він приходить на певний період. І Володимиру Зеленському насправді не позаздриш при всіх його фаворних рейтингах. Якщо він виграє президентську кампанію вже в другому турі, то через 6 місяців виборці почнуть кидати каміння в нього, якщо він не справиться з ситуацією.
Тобто цей люфт у півроку буде достатній для того, щоб той виборець, який дав йому цей кредит довіри, зорієнтувався, зрозумів, що тарифи меншими не стали, і розпочав висувати претензії своєму фавориту.
Скажімо так, виборець Зеленського, можливо, не має якоїсь чіткого бажання, чіткого критерію, згідно якого, будемо говорити так, як це робили завжди, виконаються чи не виконаються обіцянки. Володимира Зеленського ні обіцянок, ні пробачень на борді писало, так? Відповідно, виборець Зеленського просто буде, не тільки виборець Зеленського, а взагалі кожен українець, буде оцінювати майбутнього президента по тому, чи змінилася ситуація в країні на краще. В цілому, що в нас з війною, що в нас з економікою, як у нас почали менше красти. І оце все й буде визначати ту криву падіння підтримки новообраного президента, яка однозначно буде кривою вниз. Бо кожен президент приходить на піку своєї популярності через певний період, його наші колеги-політологи називають медовим місяцем, втрачає рівень своєї підтримки. Ці криві є в соціологічних дослідженнях щодо Ющенка, щодо Януковича, щодо Порошенка. Просто ця крива була розтягнута в часі, адже Порошенко очолив країну в час війни, і українці відкладали свою оцінку дій влади, тому що в нас йде війна, давайте ще почекаємо. Такий хендікап був у Петра Порошенка, але потім він все рівно таки втратив цей рівень підтримки. І тому будь-яке рішення українців у другому турі, зрештою, стикнеться з тим, а що змінилося. Українець іде на вибори з надією на зміни на краще.
Але якщо їх попереджають ні обіцянок, ні пробачень, то які можуть бути запити до кандидата, який чесно сказав, нічого не обіцяю, але він нічого не обіцяє?
Запит на зміни. Запит на зміни. А це точно зміна. І от яка вона буде, от тепер, як кажуть, я забув хто, засунемо голову, а там розберемося. Так? Тобто ми вв'язались в драку, тепер будемо дивитися.
А як так сталося, що от гасло ні обіцянок, ні пробачень має набагато кращу реакцію і відклик у суспільства, ніж гасло армія, віра, мова? Тобто оці три складові, вони не потрібні суспільству, от згідно з вашими, та відштовхуючись від того, що ви досліджували в настроях?
Ну, давайте так, відклик мало і одне, і друге, і ні обіцянок, ні пробачень – це не основа кампанії Зеленського або ж взагалі вибору Володимира Зеленського як кандидата на посаду президента кожним окремим виборцем. А у Петра Порошенка було реально три карти, він ними прекрасно грав і прекрасні результати він показав. А з позиції минулої весни четверте, а то й п'яте місце в рейтингу, знаєте, зайти в другий тур – це прекрасна кампанія. Те, що буде в другому турі, йому важко, ну, це зрозуміло, адже кожен другий українець в дослідженнях наших напередодні першого туру казав, що він в жодному разі не проголосує за Петра Порошенка. Це найвищий антирейтинг серед усіх кандидатів. Але, вертаючись до теми другого туру, звичайно, тепер не зважає, у нас вже в другому турі обирають не кандидата, а голосують проти іншого кандидата. Це голосування в основному проти опонента. Відповідно, будемо бачити, наскільки, скажімо так, антирейтинг Петра Порошенка може посунутися донизу, не тому, що він стане кращим чи до нього почнуть ставитися краще, а просто тому, що не будуть сприймати, наприклад, Володимира Зеленського як реального президента України.
Мені дуже цікаво, от ви для себе сюрпризи в цій кампанії побачили? Що найбільше вразило?
Як аналітик і соціолог я сюрпризів не побачив, окрім прізвища Смешка.
Так.
Але оскільки я бачив його динаміку, 1, 2, 3, 4, ну то якби я розумів, що він набере, можливо, не 6, але все-таки набере. А з приводу решти кандидатів у нас картина була зрозуміла, що, здається, на початку року, хоча в кінці минулого року, звичайно, ситуація була інша, і рейтинг очолювала Юлія Тимошенко, і тільки завдяки балотуванню Зеленського, його заяві, хтось каже вдалі, хтось каже не дуже вдалі, 1 січня, чи то пак 31 грудня в новорічну ніч про те, що він таки ж іде. А він почав відбирати голоси у Тимошенко, таким чином він пішов до гори, а вона все-таки дещо знизила рівень своєї підтримки. І це їй не дозволило обійти Петра Порошенка, хоча різниця між ними 2,5% і Однофамілець Тимошенко, який набрав 0,6%. Зрештою, це ж не голос за однофамільця, це голос за Юлію Тимошенко. І треба розуміти, що різниця між Петром Олексійовичем
Тобто, коли вона говорить, що в неї вкрали перемогу за вихід, де призом є вихід в другий тур, а я пригадую, до речі, ваші рейтинги, у вас Порошенко і Тимошенко мали останні, принаймні, дуже близьку позицію в межах, здається, 16, якщо я не помиляюся.
дуже близькі позиції. Так.
То тут які можна висновки зробити?
Ну, висновок перший: технологія однофамільця, клона працююча, так? Це чиста помилка виборця, однозначно, механічна помилка.
Механічно.
Де найбільше проголосували за Юрія Тимошенко? У Вінницькій області.
От, але ці 117 тисяч вони вирішують?
Вони не вирішують, це всього-навсього 0,6%.
Не вирішують. Так.
Програш тоді можна скоротити до 1,9, а в абсолютних цифрах це, напевно, треба порахувати десь до 300 тисяч, 350, можливо, тисяч голосів.
А там ще 2,5.
І тут уже включається питання, ну, що говорить Юлія Володимирівна, це її слова, а я все-таки кажу, що Володимир Зеленський і на кінці підбирав її електорат, який ще десь, можливо, був а не до кінця впевнений, за кого голосувати. І Володимир Зеленський, якщо, знаєте, мене питають інколи, наскільки впливає соціологія на результати оприлюднення,
Та, до речі, наскільки ви повпливали на те, що вселили в голови людей своїми розпрекрасними рейтингами, що, бачите, є фаворит?
Так от я скажу, що багато демонізують вплив соціології, я не перебільшував би її. Соціологія впливає на спонсорів політиків, соціологія впливає на самих політиків, соціологія впливає на оточення, але на виборця вона впливає незначно. Інша справа, що виборець спілкується один з одним. І якщо в тебе в колі, умовно, кожен третій вже готовий голосувати за Зеленського, то ти розумієш, що, наприклад, якщо ти ще вагався або ти ще не знав, то ти розумієш, ну це нормально, в мене в колі всі за Зеленського. Йдеш, голосуєш. Якщо в тебе в колі всі голосують за Тимошенко, то ти так само, ти соціологію можеш не бачити. Так само стосовно Петра Порошенка. Навіть є вплив цього кола, я забув, як це, на чиє ім'я цей ефект називається, але це також досліджували в світі. Вплив оточення маси. Якщо в 2004 році на Сході було непопулярно говорити, що ти за Ющенка, то ці люди замовчували свій вибір. Хоча в кабінці вони все-таки робили вибір за Ющенка. А на Заході в 2000 ж таки 10-му і 4-му, зрештою, непопулярно було говорити, що ти за Януковича. То ти замовчував це в соціологічних опитуваннях, але в кабінці ти робив свій вибір. І таким чином соціологія начебто помилялася. Звичайно, помилялася, але це вже нам дали таку помилку самі респонденти, які відмовлялися від відповіді.
Зараз вони були чеснішими.
Однозначно.
Дякую дуже, Олексію, за цю цікаву розмову.
Дякую вам.
Чекаємо далі. Будемо стежити, що принесе нам другий тур президентських виборів. Я прощаюсь з Олексієм Антиповичем, але не прощаюся із глядачами, оскільки через невеличку паузу ми продовжуємо цю розмову із Світланою Хоткою. Вона є науковий директор Центру «Соціальний індикатор» і експерт КМІС. Тож наша розмова на тему «Хто ти, виборець Зеленського?» і інші буде продовжена за мить.